Здрастуйте, дорогі. Ну що ж, пройшла майже доба від часу інциденту в драмтеатрі. Я не могла їсти весь цей час, я це признаю і говорю всі, щоб, щоб знали, тому що для людей, для яких інтелект, власна гідність, честь, розвиток – це не пусті слова, зіткнення з такими, з такими елементами, з такими тваринними істотами на такому рівні низькому розвитку – це дуже велика травма, це великий стрес. Знаєте, починаєш думати, чи взагалі хочеш жити в цьому, в такому світі, якщо а, таке непроходиме хамство, така, такий бруд а, енергетичний а, трапляється в твоєму безпосередньому а, оточенні. Коли ти приходиш просто в театр, ти хочеш послухати улюблену співачку в приміщенні театру, в якому тебе нагороджували золотою медаллю, мене нагороджували за особливі успіхи в навчанні. Приїжджаєш до рідного міста, приходиш до будівлі театру, який є візитівкою Житомира і Житомирської області. І такі дві дикунки просто намальовуються, дикунки на дикунному рівні просто в людських тілах істоти, які а, ну, верещать, голосно себе ведуть і вважають, що вони мають право тероризувати жителів свого міста. А, знаєте, страшнувато тепер, після того, що трапилося, страшнувато не тільки в час повітряної тривоги, так дискомфортно і страшно, а страшно чисто морально тепер наштовхнутися на отаке мурло, хамло, таке бидло просто. Хто їх пускає в День матері? День матері – це день терплячості, це символ чогось святого, любові, розуміння, мудрості. І такі дві непроходимі просто якісь зовсім, знаєте, хочеться сказати, кончені дві баби. Тобто, коли я їм сказала, що я хочу слухати, можна чотири білих, будь ласка, вони повернулися і суржиком так хіхікаючи сказали, а хто тобі мішає? Я сказала, ви. І на цьому закінчилося. Але далі вже проходить пару хвилин, і та з них, що сиділа. Тобто, добре, я е, нічого далі не говорила, але, слухайте, проходить кілька хвилин, і та, що сиділа справа, мостить мені на коліна, прямо на коліно мені мостить свою білу кофту, розумієте? Тобто вже фізично мене атакує. І я на це, звісно, що говорю, а, що ви мене пхати будете зараз, штовхати. На що її а, подруга, та, що сиділа зліва в сірій куртці, каже, закрий їбальник, розумієте? Тобто вони вважають, що ви повинні бути під її, під їхнім управлінням, чи що? Що приходять дві якісь зовсім недорозвинені істоти вже тваринного рівня в людських тілах. І вони очікують, що вони, коли будуть вам щось мостити на руки, на, на коліна класти, ви маєте е, посміхатися і дякувати, так? Ви маєте навіть слова не сказати у відповідь. А якщо скажете, о, буде тоді вам розправа, рукоприкладство буде, вас покарають за те, що ви посміли звернутися і е, заявити, що ви не згодні з таким відношенням.
А, тобто така непроходима просто темінь, вона дуже сильно засмучує таких людей, як я. І, а, знаєте, я не викликала патруль сто два, я не хотіла людям псувати свято, я це не зробила, я просто дочекалася кінця концерту, і коли вмикнули світло, я почала записувати відео і говорити, що я піду в поліцію, я це так не залишу. І е, який же ж рівень е, впевненості в тому, що хуліганство дозволене, що вести себе так, як воно, воно собі дозволило себе вести в громадському місті, що це е, впевнені, що це дозволено, що коли ми вже йшли до сходів по коридору, вона вчепилася в мою куртку і мене пхнула дуже сильно вперед. Тобто намагання принизити, якісь такі, як ото поняття, чи воно з тюрми вийшло, чи я не знаю, що це за жінка, але, розумієте, а телефон мій, коли вона просто вихватила, він лежав на колінах, нікому не заважав. Просто лежав, а, я не знімала. А, воно таке не, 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 неадекватне, схватити чийсь телефон і їм кинути в темінь, в темінь, в темноту, можна ж травмувати інших глядачів, так? Тобто це хуліганство і це замашки на е, кримінальне вже порушення, правопорушення. І це порушення з Конституції України третьої статті, яка визнає, що честь і гідність людини, її недоторканність – це найвища цінність. Тобто це баб'йо порушило мою, моє право основне – бути людиною, мати гідність і не дозволяти топтати цю гідність, і не дозволяти щось пхати фізично тобі на коліна, і не дозволяти тебе пхати у приміщенні Житомирського обласного театру або на, в коридорі цього театру, розумієте? В місті, яке розвивається культурно, дуже прекрасна голова зараз відділу культури Ілона Колодій. Мені дуже подобаються всі ініціативи, подобається, як е, святкували е, річницю Святослава Ріхтера, які прекрасні концерти зараз в костелі біля каменю відбуваються. Тобто це все прекрасно. Знаєте, в чому ще додатковий прикол, так би сказати? Ірина Білик виконувала пісню Кузьми, ну, ту, яку вони разом співали, пісню «Мовчати», так? А Кузьма – це людина, яка хамства не терпіла, і він а, всіх а, закликав, якщо в кінотеатрі ти сидиш, хтось взяв трубку і голосно розмовляє, то треба сказати, як він казав, не терпи, скажи. Він навіть планував таку пісню записати. І от не терпи, скажи. Я це застосовую, і внаслідок чого, бачите, це мені коштує немало. Таке, таке зіткнення, я ж кажу, це травма, це справді травма. Пройшла майже доба, доба, мене не те, що трусить, але я відчуваю, що, ну, розумієте, це ненормально, коли тебе штовхають, коли тебе в, в, в місті громадському намагаються принизити. Дві дорослі жінки, вони кидаються на тебе одну, висміюють, застосовують рукоприкладство і жбурляють дорогою технікою. Розумієте, це ненормально. І при такому Становищі, за таких обставин не дуже також себе спокійно почуваєш у місті, так? Я ж кажу, в якому і так повітряні тривоги, а ще от такі елементи додають о, дискомфорту. Ну, дорогі, я все одно я закликаю не мовчати, подивіться ще раз на обличчя цих е, жінок і будьте обережними, коли <laughs> їх зустрінете, або одразу дзвоніть в поліцію, якщо так виявиться, що вони і на вас нападуть. Я думаю, що це не а, виключено, тому що вони звикли так себе вести, думаю, своїх дітей тероризують, тероризують чоловіків. Ну, то що, погодьтесь, раптово взяти і накинутися, і погрожувати кулаками, і фізичну силу застосовувати до людини, яку ти не знаєш, це ненормально. Це вже перехід за межу свободи іншої людини. І це порушення, пряме порушення її конституційних прав. Я піду в поліцію за те, що ви зробили. Ви швирнули моїм телефоном.
До психіатра, не в поліцію, до психіатра.
Я до вас руками вас не чіпала. Людей, які біля мене сиділи, їх будуть опитувати. Я вас руки не протягувала. Ця техніка коштує п'ятдесят тисяч мінімум гривень. Так. Тому що це не сама нова модель, але мінімум п'ятдесят. Якщо у вас є такі гроші, давайте, я з радістю візьму. Ви швирнули як каменюкою. Ви мене знов чіпаєте? Дивіться, вона мене руками чіпає. Вона недоторканність, недоторканність мою порушує. Це дика людина. Я її не знаю, а вона мене руками штовхала. Ви не поважаєте людей, ви собі дозволяєте занадто багато, жіночко, розумієте? Ви мені що сказали? Закрий їбальник, ви мені сказали. Це те, що ви мені сказали, за те, що я вас попросила, мені нічого на, на руки не класти.
Іди, бо я тебе зараз.
Ви теж мені погрожуєте?
Іди до
Ви мені теж погрожуєте. Ви сиділи біля мене, ви теж будете давати покази. Ви будете